Просто з легендарною особистістю світового хокею, олімпійський чемпіон Домінік Гашек.
Це з ким? Ого!
Він приїхав до Києва, той самий номінатор, домінатор.
Зараз під час війни.
Так, так, він зараз тут.
Молодець.
Його, ні, ну можливо, поїхав, да, от напередодні він був, бачиш, якраз зустрічався із дітьми.
Це легенда.
І його вважають одним з найкращих воротарів в історії Національної хокейної ліги, по-простому того самого американського ен ха ел, титулований чеський спортсмен. Познайомився з маленькими столичними хокеїстами, він подивився, як діти тренуються, дав поради в майбутній кар'єрі і, звісно ж, не відом-, не відмовив нікому спільному фото і автографів, а також висловив стовідсоткову підтримку Україні.
Він по фоті почав, він наче був трошки молодіший, а коли я його побачив, він трошки був ще старіший.
Але тобі він сподобався?
Да, мені він сподобався.
Ти його фанат?
Да.
Що любиш найбільше в його роботі?
Е, що він добрий воротар.
Ти береш з нього приклад? Хочеш стати таким, як і він, коли виростеш?
Да.
У мене хлопець займається в команді «Сокіл» дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз займається на льоду, у нього тренування. Він є фанатом так, Гашека і дуже хоче з ним зустрітися сьогодні, взяти автограф в нього. Ось він.
Привіт! Ти фанат Гашека?
Ну, так, може.
Що ти в нього хочеш навчитися сьогодні? Що перейняти?
Близитись к мечті. Ну, типу, к мрії.
А можливо, можливо, в тебе є якісь такі фінти, які ти хочеш, щоб він тебе навчив?
Ні, таких немає.
Ти все вмієш?
Так.
Моєму сину важко рівнятися, тому що Гашек, він воротар, але він на нього рівняється перш за все як на успішну людину і як на людину, яка довела, що можна, можна, навіть будучи вихідцем, скажімо так, з соціалістичної країни, можна вибитися у вільний світ, можна стати зіркою хокею ен ха ел і можна стати людиною, яка на сьогоднішній день, от вона входить в топ хокеїстів світових і навіть в залі світового хокею історії ен ха ел розміщена його фотокартка. Тобто, як приклад зусиль, як приклад е, е, цілеспрямованої роботи над собою, перш за все, звичайно так, це, це не просто зразок, це ікона, ікона світового хокею.
І Домінік Гашек відомий чіткою проукраїнською позицією у війні з Росією, скрізь, де може, закликає допомагати Україні. Легендарний голкіпер раніше заявляв, що іноземним журналістам потрібно сміливіше ставити питання спортсменам з Росії та Білорусі, адже життя людей важливіше за будь-яку гру.
Я приехал в Украину, потому что я
Я приїхав в Україну тому, що я хочу підтримати вашу державу і всіх людей у нашій боротьбі за нашу свободу.
Украину всех людей в вашей э, борьбе. Проблемы не все, можно вы можете играть, но там в Херсоне, там э, дети не могут играть.
Також я тут тому, що я чув, що не всі мають можливість в Україні грати в хокей. Зокрема, такої змоги не мають діти в Херсоні.
Я здесь, что я хочу, чтобы молодой украинский хоккей не умер.
Я тут тому, що я хочу, щоб молодий український хокей не помирав. Я підтримую українських хокеїстів та бажаю, аби нових льодових арен з'являлося якомога більше.
Чтобы мы могли играть теперь и на следующую зиму, и чтобы здесь поставили новые ринки.